Мело на дворі снігом білим. В шпарини вітер зазирав. Марічка під вікном сиділа, дивилась на замерзлий став.
Коли ж то літо вже настане? Коли затихнуть ці вітри? Матусю, може, ти це знаєш? То дуже прошу, розкажи.
Ну, люба, на все свій час, своя пора.
Мама їй сказала. І казку доньці розказала, уважно слухала мала.
На світі десь далеко звідси, за сім морів, за шість пустель, лежить одна країна дивна, де все радіє, все цвіте. У краї тому є доріжка, яка веде у дім один. Живе в тім домі босоніжка, вона і творить сотні див. У неї золотаві коси, що ллються дощиком рясним, в очах у неї срібні роси, що сяють небом голубим. Одна є тайна в босоніжки, секрет у неї є такий. Вона гарячі має ніжки і робить диво на землі. Коли вона ніде не ходить, тоді довкола лиш зима, тоді морози верховодять, вкриває землю сивина. Але коли вона гуляє, ця дивна дівчинка мала, то літо всюди наступає, то на землі бринить весна. Гарячі ніжки йдуть землею, несуть в країни безліч див, цвітуть сади услід за нею, пташиний лється всюди спів.
Марічка слухала уважно і дивувалася словам.
Давай ми босоніжці скажем, щоб знов вона до нас прийшла.